Добрий день. Мене звідали по поводу сажалки. Що м доробляв, як їм доробляв. Коротше, изнутри туй кажуть, ож заїдає картошка. Е, кидь садити маленьку, заїдає, кидь садити середню, все добре, ніч не заїдає, файно все крутить, все добре. Так, по поводу колес. Наварив я сякі десять центів, йде від спода, у ці досі десять центів. По причині той, що на мотоблокові добре садити. Но кидь ціпляти за мототрактором, буває містами, кидь не руна земля, та одно колесо не берує прокрутити. І поклав їм, наварив їм і все. Ну воно не мішать і за мотоблоком файно йде, но кидь на мотоблок сугубо по мотоблокові ходити за мотоблоком, то буде добре є. І все нога, що чинить то-то шанс. По поводу касет. Всякі касети стояли, диск, касети, ко як називати. Всякі. Ось. Е, я загрібав всякими. Я всякими загрібав сорок сорок п'ять сотин. Е, паким поклав був всякі. І все в мене йдуть ось які. Два раз така, як і ся. Я поклав по той причині і сі червоні, бо не буду підкопувати крумплі. Робить файний великий гонт. Я того року так, ну мені садили великим трактором. І не треба було підкопувати, і файний був урожай крумпіль. Коротше, я так зробив. Ож великий гонт, і як де крумплям росте, я її лиш буду міждуряддя то-то культивувати і бушнич. Підгрібати його не буду. Бо я на мотокосу собі купив фрезу, я пак там, ну, прокультивірую і все. По поводу всього кріплення. На мотоблок добре, все ідеально. Я претензій по поводу аж до мотоблока не маю ніяких, все ідеально. Но мототрактор. Я його поклав на саму, самое последнє ділення. Ну, типа по ямках. Дві туї, дві, одна туй, друга туй. Не, не піднимати дуже сильно. Треба ще май тут доварювати май долю, аби піднімало май високо. Бо не піднімати, пак касети в ся труть землю. Великі касети, малі і всі, що його, добре. З великими касетами треба доробляти, пускати його май дулю. Ну та й все. Так, тут є ще ось так. Бункер під добриво.
Ось. Тут я ніч не доробляв. Ніч. Усе його. Там ще є удобрива маленько, ось. Ні ту їм ніч не доробляв. Так як доробляють. От, воно ніч не закушує. Я никав у Ютуб, і там усі доробляють, доварюють, бо їм закушує. Я не знаю, хлопці, як ви то садите, бо картошку закушувало. Там не треба ніч мудрувати, там треба просто настроїти цю ленту і все. Хто знає настроїти ленту, там не треба ніч доробляти. Кому тр-, кому інтересно, як се настроює лента, напишіть у коментах, я вам покажу, як се вона настроює, бо буду перенастроювати ленту, бо буду садити, ну, не дуже великі, дрібненькі, я в нього п'ятдесят сотень садити крумпель. І все, тут настройка на подачу добрива. Тоже файно робить і все. По десять сантиметрів. Іде десять. десять арматур треба по десять центів. На одну сторону десять і на другу десять. Ось так. Так що пользуйтеся, купуйте. Не така ж і дорога, но качество мені ся любить. Качество мені ся любить. Файно все. А ще підцепляти за мототрактором і всю лапу пускаєте долю, сяк. Гідравліка не піднімать дуже високо і не пускать дуже низько. Ні в, ні в висоту дуже сильно не подонє і дуже низько її не пустить, бо на плаваючому треба всадити. Та містами буває, що колеса проскакують. Зато десять центів наварити. І все кладете, аби було у вас рівно з цим, сяк. Рівно з цим. Сись верх, рівно з цим. Зажимаєте тут один болтик, ви зажали, все. Е, за мотоблоком я садив, я його піднімав на саму висоту, бо воно, ви мотоблок придавите, воно ся як заріже в землю, дуже сильно йде у землю. Кід класти його сяк, дуже великий, дуже глибоко садить. Так що я по мотоблоку виставляв у саму висоту. І все. Плужок два по двадцять. Був ми з ним орати, файно оре, но раз не, не йду повно орати, я був дві сотини лише орати ним. Раз не є, вже, вже фрезовання все. Ну. Якщо комусь цікаво, пишіть у коментарях. Е, її ціна три тисячі на даний момент з бункером під добриво. Це я купував Агролюкс. Місто Мукачево.
Я і плуг у Агролюксові купував, і сажалку. І ось мототрактор. Тоже Агролюкс. Закрив їм фонарі, бо сонце світить, потріскаються. Ось. Бензокоса вчорашня, що мені складував. Противовес такий. Три болванки по сорок, але то є залізо. По вазі не знаю, кулько важить. Ось така фреза. Файно фрезує, дуже файно. Ось такий ланц одну в редуктор.